Доброго ранку! Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з аплікації, тема заняття «Осіннє дерево». Аплікація обривна. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Дітки, доброго ранку вам та мені! Діти, у нас сьогодні творче заняття. Тож сідаємо зручненько та дивимося на екран уважно. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. А осінь яка? Так, золота, прохолода, яскрава, чарівна, гарна, весела. Багато слів, дітки, можна підібрати. Але сьогодні ми будемо з вами творити красоту. Давайте розглянемо, що ж складається дерево. Ось коріння, а ось стовбур. Від стовбура йде крона, а крона складається з багатьох гілочок, а на гілочках багато листя. А яких кольорів листя восени, дітки? Так, і жовті, червоні, коричневі, оранжеві. Адже вони змінили свій колір восени, а були зеленими. Дітки, ми сьогодні з вами будемо виконувати обривну аплікацію «Осіннє дерево». Ось таке дерево вийде в мене в кінці заняття. Для роботи мені потрібно аркуш білого паперу А чотири, прямокутної форми листи жовтого та зеленого кольорів, серветки, різнокольоровий папір, клей та пензлики.
Дітки, щоб гарно працювалося, ми з вами виконаємо пальчикову зарядку. Ось так. Долонька до долоньки. Має стовбур дерево, багато гілочок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. На іншій руці один, два, три, чотири, п'ять. Листячком осіннім бавить діточок. А зараз пальчики наші готові, і ми приступаємо до роботи. Ось у нас є прямокутник зеленого кольору. Ми обриваємо, лівою рукою ми притримуємо прямокутник, а правою обриваємо. Обривайте, як у вас вийде. Адже ми будемо виготовляти з цього прямокутника траву, а трава є і висока, і низька, тому як обірвете, так і буде. Ось, прикладаємо на аркуш білого паперу і те ж саме робимо жовтим кольором, адже восени трава підсихає, і ось вона буде у нас такого кольору. Ось прикладаємо і наклеюємо. Я завчасно наклеїла. І нехай вам батьки допоможуть вирізати дерево, стовбур та гілочки, тому що вище це вам важко. Виконуємо аплікацію тільки з допомогою дорослих, тому що це клей, це ножиці. І ось нам, дітки, потрібні листочки, адже ми будемо виготовляти осіннє дерево. І знову ми відриваємо будь-якого розміру листочки різних кольорів. Десь зелений колір ще залишився, десь вже він поміняв колір, це червоний. Ось ми відриваємо саме червоні листочки. Листочки в нас будуть і на дереві падати додолу. Я також приготувала завчасно собі багато листочків. І зараз ми будемо клеїти ці листочки на дерево. Беремо пензлика, набираємо клея небагато та приклеюємо і притискаємо серветкою, щоб забрати зайвий клей та гарно, щоб листочок був приклеєний. Наносимо ми клей пензликом. У нас є клейоночка. Так, знову використовуємо серветочку. Ось уже дерево стає веселішим, так, діти? Клея не набираємо багато, листочки маленькі, тому й багато клею не потрібно. Ось ще десь залишились листочки зеленого кольору. Дітки, а яка осінь буває? Так, рання, золота та пізня. Ранньої осені ще тепло на дворі, ще листячко не все змінило колір. А ось коли вже золота осінь, то листячко міняє колір, тому вона й називається золотою. А коли пізня осінь, то листячко вже попадає на доріжки, на землю, буде літати, вітерець його буде підхватювати. То ось подивіться, які гарні листочки. Летять, летять на землю. Ось десь листочок впаде на травичку. Ось подивіться, скільки гарних листочків я наклеюю. Листочки можуть бути великі та маленькі, адже вони всі різних розмірів, що на дереві, що на кущах, що на квіточках. Ось жовтий листочок ліг на травичку зелену.
Ось іще червоний листочок упав додолу. Ви можете наклеїти ще більше листочків, скільки вам захочеться, адже вони різні і за кольором, і за розміром. Які ви дерева знаєте? Так, берізка, дуб, каштан. Так, дивіться, ось таке дерево вийшло у мене. Листочки є на дереві, є на траві. Наводимо порядок на столі, дітки, щоб у нас не було безладу. Ось таке, дітки, дерево вийшло у мене. Дітки, що я сьогодні робила? Так, створювала аплікацію з обривних листочків. Називається обривна аплікація. Це осіннє дерево. Я впевнена, що у вас вийдуть також гарні осінні дерева. Листочки можуть бути різних кольорів на дереві, а також листочки можуть летіти в повітрі, падати додолу, на землю, на стежинки, на дороги, на тротуари. Тож я бажаю вам гарного дня та натхнення. Створюйте аплікацію, та я чекаю на ваші роботи. Гарного дня я вам бажаю. До слідуючої зустрічі. Наше заняття завершено, діти. До побачення!